Сержант – це не просто звання, це становище лідера та великого професіонала. Важлива роль, відданість службі та надзвичайний внесок у безпеку нашої країни. Ми є невід'ємною частиною національної оборони. Ми завжди готові до оборони.
Сержант Збройних сил України – це людина, яка визначається не лише званням, а й відданістю своїй країні. Ми є прикладом справжнього патріота, готового стояти на захисті прав і свобод. Сержант володіє великим досвідом і знанням тактичних аспектів військової служби. Лідерські якості та вміння приймати рішення роблять нас невід'ємною ланкою в команді. Крім того, сержант є вчителем і наставником для молодших військовослужбовців, допомагаючи їм зростати як професіоналам та особистостям.
Від тренувань і строєвої роботи до моментів, де ми стоїмо пліч-о-пліч зі своєю командою на передовій. Збройні сили України можуть пишатися своїми сержантами, і ми разом доказуємо, чому це так.
Адже наш світ – це здатність адаптуватися до різноманітних ситуацій та приймати стратегічні рішення вмить.
Сержант не тільки вчить командувати, а й навчає колектив як одна велика сильна одиниця.
Ваша підтримка – наша оборона.
Приєднуйся в захопливий світ військового служіння та справжнього захисту держави.
З Днем сержанта!